Всім привіт! Сьогодні у нас 2 грудня. Приготовив я вже бліни, буду іспитувати свого преса. Розтопив котел. Нагрівається зараз. В черметі знайшов вала длинного, але не такий оказався. Новий образець. Шрус не знімається так, як на цьому. Тут шрус на шліцах знімається, а тут не знімається. І тепер отсюди подшипника, якщо поставиш, не буде як поміняти. Так що не знаю що, буду пробувати на цей, якщо хватить місця. Хотів ще ставити маховика для надіжності отут возле шруса, але місця на маховик не буде. Якщо розтягнеться почти 16 см, то якраз на викид щепи останеться місце і все. А зараз буду йти ставити бліни, гріти в котел. Ще не нагрівся котел. Важко. Ой, блін, почти. Надо ще розгріть буде. Котел виключити, бо зараз сам включиться. Перегрівається. Наверно, все. Уже третій раз грію його в котлові виток. За два рази не вийшло розігнути. Зараз будемо третій раз пробувати.
Я не хочу качати домкрат. Пошти, і то, так можна сказати, нормально. Тут трошки не вона попробувати буде його обратною стороною надіти. І ще раз попробувати обратною стороною підрівняти. За три рази не вийшло. Ну і розтягнув. Зараз попробую поміряти рулеткою. Розтягнув. Ну, 14 сантиметрів. Непогано розтягнулося, але ще не до кінця. Ще обратною стороною поставити ще раз. За четвертій. Може, знімати не буду, як я його роблю, ну получається.